Не випадково. Ті люди, що не знають волю Божу, говорять випадковість це, та й все. Та я у відповідь сказати їм хочу, що випадковостей Господь нам не несе. Нова година змінює годину. Звичайно ж, осінь змінює зима. Це Бог піклується про землю, про людину, і випадковостей тут аж ніяк нема. Не випадковість те, що я йду в дім молитви. Не випадково те, що можу тут стоять. І з кожної важкої битви мене спасає Божа благодать. І я дякую тобі, Ісус, за слово, що до життя мене ти оживив. Я дякую. І це не випадково, що ти мене увесь цей час любив. Я дякую за цю свободу в світі, за цей жаданий, хоч останній час, за те, що ти і в цім тисячолітті по-батьківськи благословляєш нас. Не випадково я співаю Алілуя, бо ти Спаситель, ти мій Бог один, ти той, кого найбільш люблю я, Господній Дух.